Порівнювати. Чи це добре, чи погано, я не знаю, а от навчитись порівнювати правильно німецькою мовою точно буде корисно. Покажу помилку, яку багато хто допускає, навіть нічого не підозрюючи. На прикладах розглянемо різні варіанти утворення порівнянь в німецькій мові. І окрім того, наприкінці відео матимете можливість перевірити, чи точно ви зрозуміли цю тему. Тому мощуйтесь зручніше, робіть нотатки та вивчайте німецьку в задоволення. Давайте почнемо із простого. Погляньте на ці приклади. Ми маємо два автомобілі. Комфортний та комфортний. Отже, мова йде про однаковий ступінь якості. Якщо вам потрібно зробити порівняння з однаковим ступенем якості, вам потрібно використати слова so, так, або ebenso чи genauso, так само як. Додати ад'єктив в початковій формі і wie, як. Наприклад, Ein Volkswagen ist genauso komfortabel, прикметник, wie ein Audi. Volkswagen є такий же комфортний, ми беремо прикметник в початковій формі, як Audi. Це однаковий ступінь порівняння. Проте може бути і заперечення. Наприклад, V W Golf ist nicht so schnell wie Audi A vier. Volkswagen Golf є не такий швидкий, як Audi A чотири. Знову ж таки, ми беремо nicht so, не такий швидкий, прикметник в початковій формі як, оскільки це все ж таки однаковий ступінь якості. Давайте розглянемо детальніше на інших прикладах. Vergleich. Порівняння. Er spielt Fußball so gut wie sein Bruder. Він грає в футбол так добре, як його брат. So wie. Sie ist ebenso erfolgreich wie ihre Eltern. Вона така ж успішна, прикметник в початковій формі, як її батьки. Mathe fällt mir nicht so leicht wie Sprachen. Математика дається мені не так легко, як мови.
Nicht so wie. Es ist nicht so leicht wie gedacht. Чудовий вислів. Це не так легко, як гадалось. Або Es ist nicht so leicht, wie es aussieht. Це не так легко, як виглядає. Можете собі занотувати доволі непогані приклади. Давайте тепер поговоримо про різний ступінь порівняння. Наприклад, комфортний, комфортніший. Якщо вам потрібно утворити неоднаковий ступінь якості, вам потрібен Adjektiv, прикметник, у вищому ступені Komparativ та als, ніж. Zum Beispiel: Ein Audi ist komfortabler als ein V W Golf. Audi комфортніша, ніж Volkswagen Golf. До речі, якщо ви не знаєте, чому тут комфортабля, а не комфортабела, рекомендую подивитись попереднє відео. Або заперечення. V W Golf ist bestimmt nicht schneller als Audi A vier. Volkswagen Golf точно не швидший, ніж Audi A чотири. Давайте розглянемо на інших прикладах. Er spielt Fußball besser als sein Bruder. Він грає в футбол краще, ніж його брат. Якщо не знаєте, звідки взялось besser, знову ж таки подивіться попереднє відео. Dieser Mantel kostet teurer als diese Jacke. Це пальто коштує дорожче, вищий ступінь, ніж обов'язково als diese Jacke, ніж ця куртка. Mathe fällt mir schwieriger als Sprachen. Математика дається мені важче, ніж мови. І тут зверніть увагу на поширену помилку. Не може бути таких варіантів, як Mathe fällt mir – математика дається мені. Mehr schwierig – більш складно. Ступінь порівняння вищий зі словом mehr в німецькій мові не утворюється в порівнянні з англійською з багатоскладовими словами. І аналогічно не може бути відповіді mehr schwieriger – більш складніше. Оці два варіанти mehr schwierig і mehr schwieriger граматично неправильні. Єдиний правильний варіант – це утворення вищого ступеня додаванням суфікса er, schwieriger і als. Mathe fällt mir schwieriger, teurer, besser als.
І тепер давайте поговоримо про те, як відмінювати прикметники у вищому ступені порівняння в реченнях. Наприклад, Wir möchten eine größere Wohnung kaufen. Оскільки може бути випадок, коли вам потрібно вжити цей вищий ступінь порівняння як прикметник в реченні. І закінченням, наприклад, ми б хотіли купити більшу квартиру, не просто велику, а більшу. І ви не утворюєте речення «ця квартира більша», а вам саме потрібно додати закінчення прикметника. Щоб правильно додавати закінчення прикметника, якщо ви маєте з цим проблеми, рекомендую переглянути відео про сильну відміну прикметника, слабку та мішану відміну. Оскільки логіка тут така. Ви берете вищий ступінь größer і додаєте закінчення. Відповідно, ми тут маємо неозначений артикль, тому це буде у нас мішана відміна, акузатив eine größere. Я не буду детально на цьому зупинятись, оскільки відео про ці теми вже є на каналі. Groß, größer плюс Endung. Das Team arbeitet an einer besseren Lösung. Команда працює над кращим рішенням. Не просто над хорошим, а кращим. Вищий ступінь gut, besser у нас уже є besser, і потрібно додати закінчення. У нас мішана відміна, бо є неозначений артикль, це вже датів, тому an einer besseren Lösung. Ich brauche einen günstigeren Flug. Мені потрібен доступніший політ, як літак. Ich brauche einen, знову ж таки неозначений артикль, мішана відміна, günstig, günstiger, і нам потрібно додати закінчення. Einen günstigeren Flug. Тому і такий варіант вживання вищого ступеня можливий не лише в ізольованій формі без закінчень, а й із закінченнями. Проте тут треба добре розібратись про те, за яким принципом утворюються ці закінчення, за яким принципом вони додаються. І, я гадаю, вам цікаво буде перевірити, як добре ви зрозуміли цю тему. Ви бачите перед собою чотири речення. Sie kocht ihre Mutter, er arbeitet andere, Lies isst ihre Freunde, sein Auto kostete ihr. В дужках ви бачите прикметники в початковій формі. Ваше завдання – утворити з кожним із цих речень Речення з порівнянням з однаковим ступенем і з різним ступенем якості. Наприклад, вона готує gut, ми бачимо, так добре, як її мама. І ще одне речення, вона готує, відповідно, краще, ніж її мама. Тому у вас має вийти вісім речень. Поставте відео на паузу, виконайте завдання і відразу перевіримо. Готово? Давайте перевіряти. Sie kocht so gut wie ihre Mutter. Вона готує так добре, як її мама. Або genauso gut, ebenso gut, без різниці. І sie kocht besser als ihre Mutter. Вона готує краще, ніж її мама. Er arbeitet, наприклад, ebenso fleißig wie andere. Він працює так само старанно, як інші. Якщо у нас буде різний ступінь, er arbeitet fleißiger als andere. Він працює старанніше, ніж інші. Lies ist genauso begabt wie ihre Freunde. Ліс так само здібна, як її друзі. Або Lies ist begabter als ihre Freunde. Ліс здібніша, ніж її друзі. Sein Auto kostete so teuer wie ihr. Його автомобіль коштував так само дорого, як її. Мається на увазі автомобіль. Або Sein Auto kostete teurer als ihr Auto. Його автомобіль коштував дорожче, ніж її автомобіль. Поділіться в коментарях, чи правильно ви зробили це доволі просте завдання, і чи ви точно зрозуміли, як утворювати порівняння з однаковим ступенем якості та різним ступенем якості. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, цікавим, і ви дізнались для себе щось новеньке або повторили цей матеріал. Не пропустіть наступних відеоуроків. До нових зустрічей. Alles Gute! Bis zum nächsten Mal.